А далі доєднується до нашої розмови пан Олексій Голобуцький, політтехнолог. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Олексію, крім того, що у вас мега круті окуляри, розказуйте ваша версія того, що це вчора було із Залужним.
Я не почув питання, дякую за окуляри, але питання не почув.
Ваша версія того, те, що вчора відбувалося із відставкою, невідставкою, провалами в комунікації, вся ця історія із головкомом Залужним, ваша версія – це що було?
Ну, судячи з того, що вже якщо забути вчорашній день, почитати західні видання, які вже надрукували свої версії, Financial Times, от щойно я прочитав, надрукував, що питання з відставкою вже вирішено, це тільки питання часу. Ну і, в принципі, західні видання, посилаючись на свої джерела, говорять про те, що, скоріше за всього, ситуація була така, що Зеленський так чи інакше хоче позбутися Залужного, просто це було бажано, ну це їхня версія, це не мої слова, але бажано, щоб це було власне рішення самого Залужного, бо політично так воно виглядає більш правильним для Офісу президента. Залужний нібито відмовився, піднявся хайп величезний, так, почали телефонувати наші західні партнери, ну, плюс ще суспільна думка, так би мовити, збурилась дуже сильно і вирішили на даному етапі поки що цей указ просто не підписувати і буде лежати до якогось наступного разу. Те, що цей раз наступне буде, я в цьому не сумніваюсь. Ну, просто дуже довга історія, дуже багато ризиків для влади, тому от так вона розвивається. Я перший раз, пам'ятаю, написав про можливу відставку Залужного з певних джерел, це було літо 22-го року. І це після цього, це,
А більше тут що, пане Олексію, більше що зіграло? Тиск партнерів чи обурення українців?
ну, я не знаю, це нам треба у Зеленського питати, чи у Єрмака, чи у самого Залужного. Уяви немає, що спрацювало. Ну, можна здогадатися, що це спільне, так би мовити, і тиск Заходу до певної міри, і, звичайно, ну, от що, від чого вони залежать до сих пір, це дуже добре. Це все ж таки від суспільної думки. Їм плювати на думку опозиції, їм плювати взагалі вони не вважають. У них немає опонентів в Україні, в принципі, так, є тільки російські ПСО, вороги, але є суспільна думка, яку вони все ж таки, на яку вони зважають.
Провали в комунікації, навіть якщо вирішили там більше не виносити цей, не підписувати цей указ, міг президент у зверненні сказати, що я не звільняю головкома? Міг, він цього не сказав. Єдиний офіційний коментар – це оце от від Міністерства оборони: ні, це неправда. Без уточнення, що саме неправда, що саме ні, і що вони мали на увазі. Можна було якось бодай відкомунікувати цю історію, щоб заспокоїти все це суспільне збурення?
Ну, мене завжди, я коли це чую, в мене питання: нащо? От перед ким вони звітуються? Ну нащо? От просто питання. Зеленський не хоче озвучувати і взагалі виглядати. Він же у нього тактика абсолютно правильна. Він нібито над процесами знаходиться, так? Він же як сказав на прес-конференції? Валера з Мар'яною щось там посварились, не пам'ятаю повну, да? Валера. Ну, так що він вийде, скаже, що Валера знятий і до побачення. Ну, нащо йому це робити? Коли зійдуться всі зірки, всі можливості, бажано, щоб це було зроблено так, щоб виглядало, що це не рішення Зеленського, а це рішення Залужного, він вийде і скаже: подякую за роботу, і все буде чудово. Подарує ще один пістолет, і, так би мовити, буде нормально. Тобто, я розумієте, ми постійно таке враження, що ми живемо в Великобританії чи в Німеччині. Ми живемо в країні з дуже слабкими інституціями демократії, в якій нема свободи слова і ніколи не було свободи слова. Був плюралізм думок, це максимум. Якщо ми вважаємо, що свобода слова – це коли от ви виступаєте, я виступаю на телебаченні, ну ви в першу чергу, як журналіст, так? І що це має якесь так мовити, це питання, воно задається і має відповідь, так? От чому ви погано комунікуєте? А їм, ну, абсолютно, так мовити, начхати на цю точку зору. От і все. Тому це не свобода слова. Тобто журналістика, свобода слова – це не інституція в Україні. Це от можливість просто говорити все, що, слава Богу, що ця можливість є. Але вона ні на що практично на даний момент вона не впливає. Вони заміряють соціологію, для них це більш важливо. Вони бачать, що тут дві протилежні речі. З одного боку, їх лякає, що рейтинг Залужного, як, можливо, кандидата в президенти, як голови партії, він достатньо високий, навіть вищий за останню соціологію, ніж у Зеленського, так? А з іншого боку, вони бачать, що зняття Залужного, ну, це вкрай непопулярне рішення і може вдарити ще більше по рейтингу Зеленського. Як це все обійти, вирішивши першу проблему і не потрапивши в другу проблему? От вони цим і займаються.
Так а хіба не логічно залишити Залужного головкомом, бо поки він головком, він точно не йде в політику. І все.
А в яку політику він піде після того, як його звільнять? Він військово зобов'язаний, він військовий. Його призначать начальником тилу якоїсь частини, чи, не знаю, ну, яку завгодно посаду йому дадуть, і він буде до кінця війни буде виконувати цю, сидіти на цій посаді. Ну, чи я просто не хочу цитувати Безуглу, і так далі, да, що він на ВЛК піде і спишеться з військової служби, і тоді можливо. Але знову ж таки, ми зараз знаходимося в військовий час. Ну, звичайно, що є певні обмеження, тобто вести повноцінну політичну діяльність при всіх найбільш так сприятливих можливостях в нього не вийде просто. І Ми, розумієте, ми ж повинні розуміти, що не популярність, а любов до армії ЗСУ українців, так, вона автоматично, звичайно, переходить і на Залужного. І де тут закінчується ЗСУ і починається Залужний, чи навпаки, ми цю відповідь отримаємо тільки після того, як Залужний буде знятий. Призначать іншого генерала, можливо, він чи... Я кажу про логіку Офісу президента, так? Я просто намагаюся не просто свою точку зору, там якусь відірвану від реальності, а реальні люди, які приймають реальні рішення.
Угу.
Можливо, через 2, 3, 4 там місяці наступний генерал буде такий же самий популярний, ну, принаймні, теж буде популярним, так мовити, серед українського населення, а через півроку прізвище Залужного будуть пам'ятати тільки експерти і журналісти.
Ну, але принаймні це Залужний, ця людина, яка увійшла в історію вже, ну, її ім'я вписане.
Звичайно, війшла, так само, як і Зеленський війшов в історію. Але мало війти в історію, треба ще пронести цю історичну місію до кінця, так би мовити. Ще раз кажу, у Залужного, Залужний, звичайно, видатна історична постать, яка врятувала Україну у 22-му році. В цьому це моя особиста вже точка зору, не сумніваюся. Але в нас такі обставини, така країна. У нас президент, який хоче перебувати в комфортному становищі, в комфортному оточенні. Він це чітко, я це не видумую, не придумую, він чітко про це говорить. Коли його питають про там уряд якоїсь національної підтримки чи якоїсь єдності, каже, нащо? Він не вважає нікого, ні своїм опонентом. В нього є команда, 5-6 людей, як він каже, які успішно справляються, як він вважає, як вважають багато хто, справляються з тими викликами, які є перед Україною. Залужний не його людина. Ну, принаймні так він вважає. Він в таких... Це нормально абсолютно для нашої системи управління, що головним критерієм є лояльність. В Залужному, в лояльності Залужного Зеленський чи, можливо, хтось інший, можливо, його вмовляють, що це не так, і Залужний, як тільки закінчиться війна, він одразу стане кандидатом в президенти і переможе Зеленського. Можливо, його лякають, там, не знаю, Наполеоном лякають історії, чи ще якоюсь військовою хунтою і так далі. Я цього не знаю, ми це, можливо, ніколи не знаємо. Але ситуація виглядає так, що і це видно по їхній комунікації. Так? Залужний публікує статтю з «Економіст», де говорить про глухий кут, війна війшла. Зеленський через тиждень дає інтерв'ю, говорить, що це не глухий кут і, в принципі, все нормально розвивається. Так? Тобто вони, західні газети пишуть про те, що Залужний був тільки за те, щоб контрнаступ відбувався на півдні, і щоб розробити цей суходольний коридор, а Зеленський нібито виступав, ну і так, як і сталося, щоб контрнаступ йшов по всій лінії фронту, тобто і на сході, і на півдні. І Зеленський є верховний головнокомандуючий. Він має абсолютне право зняти і призначити того головнокомандуючого, який йому буде комфортно, який буде йому, можливо, лояльний, можливо, якісь ще критерії, так?
А чи будуть нові, ну, очевидно, що будуть, ви вже сказали, нові спроби зняти Валерія Залужного, а коли, скільки часу може на це піти?
Ну, це питання, це вже для аферистів питання, розумієте, я знову ж таки кажу, я не працюю в Офісі президента і точно не... Я Зеленського жодного разу не бачив, на відміну від всіх інших президентів, і тому уяви немає, як це буде відбуватися. Я думаю, що вони дають пробні шари, звичайно, такі, так? Тобто цей указ так чи інакше він лежить, він актуальний. Зараз мова йде просто, як це зробити так, щоб було найменше шкоди для самого Зеленського і для влади. Ось вони вибирають момент. Знову ж таки, ця ситуація вчорашня, вона спущена вся повністю. Зараз пішли статті, пости, не дивлюсь єдиний телемарафон, але думаю, що там так само говорять про те, що це винуваті бувші політики, бувші депутати, політики, блогери, журналісти, що вони не перевіряють джерела, це постійно, що треба чекати офіційних джерел і тоді тільки після цього робити якусь новину і так далі. Ну, тобто, скинути на те, що з цього це все привиділось, грубо кажучи, так?
А вплив на партнерів, бо в цей час, ну тобто умовно, партнери ж теж бачать, що відбувається, і вони теж знають, що лежить цей указ, чекає свого часу. Як це тоді вплине і на взаємини, і на допомогу Україні, якщо і серед партнерів Залужний має чималий авторитет?
Ну, серед військових наших партнерів, можливо, це негативно вплине, серед політичних, але які в них аргументи? Ще раз кажу, Зеленський легітимно обраний президент країни і верховний головнокомандуючий, так? Вони, ну це та політика, так? Ми зараз знаходимося трохи в інші часи живемо. Це якщо б це 50-60 роки були минулого сторіччя, так? То, звичайно, ми як сателіт Заходу, нам, звичайно, там, можливо, щось наказували, ми, можливо, ну, були б маріонеткою, грубо кажучи, там в руках <laughs> Сполучених Штатів, щось тут, можливо, тоді б, можливо, про щось могла би бути мова йти, так? Вони дають, вони рекомендують, а ми погоджуємось чи не погоджуємось. Вони не збираються міняти наш режим, робити його кращим, боротися з корупцією з нашою. Це ми повинні робити. І ми повинні робити висновки. За нас любити Залужного, ненавидіти Залужного, там, любити Зеленського, ненавидіти Зеленського. Це все наші проблеми. Вони бачать, тут у них є задача, так, не дати державі Україна завалитися перед навалою Росії. І то виходячи виключно своїх егоїстичних інтересів, так? Щоб це не стало таким взірцем слабкості Заходу, що Захід, ну, з Заходом можна робити все, що завгодно. І не тільки з боку Росії. Для них це принципове питання, тому вони допомагають, а не допомагають тому, що там Зеленський супердемократ чи супер там ще якийсь Залужний супергенерал і так далі. Вони допомагають, тому що вони виходять з своїх власних національних інтересів. При тому допомагають навіть не так, як хоч могли би допомагати, так? Бо насправді можливості у Заходу значно більше. Але вся та, зрозуміло, бажання пояснити дуже багато речей, які відбуваються в нашій комунікації з Заходом, тим, що ми там не боремось з корупцією, що у нас незрозуміла кадрова політика, що незрозуміло, куди ми взагалі йдемо з такою політикою і так далі. Але це теж є, звичайно. Але в першу чергу всі проблеми, які ми маємо з Заходом, це в першу чергу в тому числі і проблеми самого Заходу. Захід не готовий був до повномасштабної війни такого рівня. Просто не готовий. І це, як кажуть, дуже цинічно. Особливо для українців це слухати, чути від західних, там, від республіканців, від деяких європейських політиків, що задешево вони вирішують свої власні проблеми з допомогою України. Але це правдива відповідь, без всякого пафосу про демократію, про захист там чогось іншого. Вони вирішують за свої гроші, за свою зброю, вирішують свої власні майбутні проблеми, які можуть настати, а можуть і настати. Але якщо Україна впаде і буде програна війна, то вирогідність того, що ці часи для Заходу настануть, вони стануть більш ймовірними, ніж якщо ситуація буде навпаки, Україна виграє.
Так а вони готові до перемоги України в тому, як Україна уявляє цю перемогу? Чи в них якесь своє уявлення про перемогу України на Заході?
Ну, хтось уявляє, тут немає єдності поки що, так? Ми повинні зрозуміти, що західний світ, основна еліта західна, до сих пір знаходиться в росієцентричному такому світі. Тобто вони видивляються не тільки на те, щоб Україна вижила, але те, щоб і в Росії не відбулися якісь такі події, які би стали би, ну, кінцем самої Росії. Тому ця тактика Байдена щодо поступової ескалації. Тобто вони дають стільки, Байден давав, тут ще треба в минулому часі, давав стільки, щоб це було достатньо, щоб відбитися від росіян, щоб, ну, скажімо так, зробити росіянам життя не таким веселим, як вони хотіли, але не для того, щоб, не дай Боже, Україна зробила якісь такі кроки, щоб розбалансувала Росію просто розбалансувала. І після бунта Пригожина в минулому році влітку, так, я думаю, що їхні побоювання стали ще більше, бо вони зрозуміли, що це дуже легко насправді зробити. І тоді ядерна держава, яка, ну, це їхня точка зору, я так не вважаю, так не вважаю дуже багато аналітиків і політиків в Європі і в Сполучених Штатах, але поки що це, ну, от, мейнстрімівська ідея, ну, принаймні так думає Байден поки що, так думає Шольц, так думає Макрон, так думають інші західні лідери.
Ну, треба переконувати, мабуть, працювати краще в цьому напрямку. Дякую дуже, пане Олексію, за цю розмову. Олексій Голобуцький був з нами, політтехнолог. Говорили і про те, що було вчора із ймовірною чи відставкою, яка не сталася головкома Залужного, і от про сприйняття Заходом і західними лідерами того, що має статися, якою має бути перемога України, якою має бути поразка Російської Федерації, зрештою.